Моніторили всі дії і рішення як обласної адміністрації, районних і міських влад. І сьогодні протягом дня з відповідними заступниками, керівниками відповідних підрозділів і районних і міських адміністрацій їх проаналізували, і ця робота ще не завершена в Рівненській області. Декілька висновків. Ну, насамперед, рівень охоплення дітей сімейними формами виховання є одним з найвищих в Україні, в Рівненській області. 90% дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, в Рівненській області сьогодні виховуються в сім'ях. Один з найвищих показників по опіці – це коли рідні і близькі беруть на виховання дитину-сироту, 78%. І вищий від середнього по Україні показник виховання дітей в прийомних сім'ях і дитячих будинках сімейного типу. 12% дітей сьогодні виховуються в прийомних сім'ях і дитячих будинках сімейного типу. Окремо хочу відзначити те, що є дуже позитивна динаміка перших 3 місяців 2012 року. На жаль, в минулому році було певне скорочення кількості дітей, які виховуються в сім'ях, і збільшення дітей, направлених в інтернати. Але уже перші 3 місяці цього року демонструють дуже гарну динаміку. Майже втричі збільшилась кількість дітей усиновлених в порівнянні з першим кварталом минулого року. Уже 15 дітей усиновлено. І 10 дітей влаштовані чи знайшли тата і маму в прийомній сім'ї, дитячому будинку сімейного типу проти 4 дітей в минулому році.